Путін ху... Схоже, настав час зменшити чутливість автоматичного запікувальника лайки. Хуйло. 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 О, для чого приховувати те, що і так знає весь світ? Путін хуйло! Вйо до новин! Міністр закордонних справ України Андрій Дещиця також сказав ці слова.
Путін хуйло, да, я.
Мало хто знає, що запис цього вислову був чітко спланований. Завдання, яке поставили перед кадровим дипломатом, донести до росіян, що Путін хуйло. І Андрій Дещиця з завданням впорався на відмінно.
Путін хуйло!
Цей вислів у його виконанні показали по каналу Росія.
Министр иностранных дел грязно матерился в адрес президента России, дирижируя нападающими.
Путін, да, я.
Хай вас не засмучує той факт, що головне слово у цьому вислові запікали, бо то лише початок. Хоча російські ЗМІ все одно не стрималися і перебрехали інформацію. Ось, наприклад, написали, що Дещиця назвав Путіна чоловічим статевим органом. Але ж ми всі розуміємо, що Путін ніякий не статевий орган. Він просто хуйло. А з іншого боку, у Росії обурюються, що Дещиця назвав Путіна хуйлом. А хоч хтось спростував це? Де заява російського ем зе ес про те, що Путін не хуйло? Отож бо й воно. А тим часом за межами Росії дають все як є. Ось, наприклад, австралійське телебачення.
Путін хуйло, да, я.
Ви помітили, як вони переклали це слово? Dickhead. У Ізраїлі вирішили піти ще далі і адаптували то слово на свій лад. Путін шмок. Саме так це звучить на ідіш. Про це написала наймасовіша щоденна газета Ізраїлю «Ізраїль Хайом». А впливова британська Guardian пропонує два варіанти перекладу цього слова: Dickhead або fucker. Але на Заході вже розуміють то слово і без перекладу. І вже незабаром російського президента англомовні видання будуть називати ось так.
Vladimir Huilo.
І вже навіть з'явився спеціальний додаток до браузера, який знає, хто Путін насправді. А посилання на цей корисний додаток ви можете знайти в описі до цього відео. І вибачте, що так довго говоримо про одне й те саме, але нам справді про то подобається говорити. Дещиця не перший політик міжнародного масштабу, який не боїться називати речі своїми іменами. Колишній грузинський президент Міхаїл Саакашвілі виклав такі фото у своїм фейсбуці. І до музичних новин. Український хіт про Путіна шириться світом.
І в кожній країні до нього додають місцевий колорит. Ось мексиканська версія. Японська версія. І навіть російська версія, записана на Болотній площі. Окрему версію заспівав Петро Порошенко. Він перший, кому вдалося заспівати цю пісню лише виразом обличчя. Як душевно заспівав. А далі у випуску ми хотіли проаналізувати чергове звернення Януковича. Але з нашим аналізом почали відбуватися дивні речі. Дивіться. Чули? Ми тричі то переписували. І кожен раз виходило, що я говорю навпаки. А потім ми зауважили дивну закономірність. Слова розвертаючи лише у ті моменти, коли ми говоримо про ачивокун я. Ачивокун. Ач... Я разок І тоді ми подумали, а якщо розвертаючи лише те, до чого має стосунок Янукович?
Народ устал от противостояний, вылившихся в настоящую войну.
Бачите, він говорить правильні речі про мир і одночасно фінансує терористів, які ведуть війну. Коли ми думали, що Янукович лицемір і брехло, ми глибоко помилялись. Янукович то є фізичний феномен, який все перевертає з ніг на голову. Більше того, біля Януковича все починає працювати навпаки. Коли він був при владі, суди карали невинних, винних відпускали. Служба безпеки України працювала на безпеку Росії. А вся країна працювала на збагачення однієї людини. Жадан? До чого тут Сергій Жадан? У словах Януковича одинакова кількість змісту, незалежно як ви його слухаєте, вперед
Народ устал от противостояний.
чи назад. Більше того, якщо масу Януковича помножити на середній об'єм повітря, який вдихають його легені, і розділити на кількість шиплячих у його словниковому запасі, то виходить...
Остановитесь!
Я ще в житті не говорив більшої нісенітниці. А ще ви звернули увагу, як він скалить зуби, коли каже «Остановітесь».
Остановитесь!
Дуже знайомий вираз обличчя. І зачіска схожа. Пане Янукович, та за вами Голлівуд плаче.
І до подій у Києві Віталій Кличко отримав посвідчення мера Києва.
Віталію Кличку вручають посвідчення київського міського голови.
Ви виділи, як він смикнув руку тому мужику? Схоже, що цю новину треба розповісти ще раз і по-іншому. І почнемо з сенсації. Всі думали, що Кличко став мером Києва, а насправді він ще повернув у бокс.
Віталій Кличко!
І за нашою інформацією, команда Кличка збирає ще підтвердити титул мера не лише за версією Ц В К, а й за версією W B O, W B C, W B A. І разом з новою командою Кличко збирає ще вводити ряд системних змін у владі. І найближчим часом слід очікувати, що рішення у Київраді ухвалюватимуть нокаутом.
Рішення прийнято.
А фракції депутати утворюватимуть за ваговими категоріями. І ми маємо відео з першого бою Кличка у Київраді.
По праву руку від Віталія Кличка мостився юрист. Він усе засідання голові щось нашіптує та підсовує папірчики.
Надайте йому слово, ви можете надати.
Дивно, що Кличко навіть у елементарних речах слухає не свій внутрішній голос, а цього мужика.
Надайте йому слово, ви можете надати.
А якщо це юрист і є внутрішній голос Кличка? Хоча ні, якщо він сидить не всередині Кличка, значить, він вже зовнішній голос. Якщо внутрішній голос Кличка ззовні, то що ж тоді всередині Кличка? Ну і ще чути, як перетравлюється їжа. А знаєте, чому я Кличку заздрю найбільше? Бо документи на підпис секретарка приносить йому отак. Але, схоже, крім боксерських правил, Кличко принесе у нову владу традиції класичної німецької філософії
Питання не в якому кабінеті ти сидиш. Питання, яке у тебе крісло.
та традиції античної риторики.
Це було е, ну, грабеж.
Відео, яке ми вам зараз покажемо, прекрасне усім. Воно чудово ілюструє ставлення людей на сході до сепаратистів. Двічі.
Давай, детей пугаешь. Защитник, блядь, Родины. Вставай, такой молодой и пьяный.
Да кто пьяный?
А чё ты тут спишь?
Потому что стример.
Так, вам ще не причуло. Він сказав "стрімер".
Потому что стример.
Старші люди, може, не знають то слово, тому питання, в принципі, абсолютно логічне.
Кто?
Стример.
Это как триммер?
Стример — это прямая трансляция лю- людей в онлайн.
Він думав, що скаже пару невідомих слів і від нього всі відчеплять. Ні, українців на таке не візьмеш.
А при чем тут это? Лежать под деревом и быть стримером?
Потому что двое суток не сплю.
Дарма він так. Ця відповідь ще більші підозри викликала.
А чё ты не спишь?
Потому что лазаю, блин.
А чё, дома нету?
По вашим про- просьбам.
А зараз, увага! Ви почуєте відповідь, після якої вам ще захоче тих жіночок зі сходу обійняти, розцілювати, а на ті, що з молодим голосом, женитися.
А чё, дома нету?
По вашим про- просьбам.
По каким?
Ой, блядь.
Кто просил?
Иди, мы тебя хоть чаем, блядь, напоим, по вашим просьбам.
Хоча на його місці я б не ходив до них на чай. Якби вона сказала отак,
Иди, мы тебя хоть чаем напоим.
я би ще подумав. Але вона сказала.
Иди, мы тебя хоть чаем, блядь, напоим, по вашим просьбам.
Тому я думаю, що в них там є спеціальний чай, спеціально для сепаратистів. Стрімер не розгубився і вирішив утертися в довіру до україночок і познайомитися з ними. На що вони йому відповіли відмовою. І знаєте чому?
Потому что я фашистка и так далее.
Мы ж фашисты, а вы освободители Донбасса.
Я їх вже люблю. І наостанок ми хочемо вам показати інших росіян, тих, хто ще не перетворив на зомбі Кісільова. І вони ще не боять відкрито підтримати Україну.
Желаем всем добровольцам, которые отправились защищать Донбасс, в том числе и от российских наемников, вернуться домой живыми. Вы обязательно победите, потому что за вами правда. Слава Украине!
Все більше росіян розуміє, що годувати диктатора набагато дорожче, ніж скинути його. Have a nice Ukrainian summer!